Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В четвертій ранку серія високоенергетичних ударів потрясла військову інфраструктуру поблизу Волгограда. Зафіксовано одночасне застосування безпілотників балістичних ракет типу «Сапсан». Основними цілями стали ракетний комплекс стратегічного класу «ТОПОЛЬ М», розташований поблизу логістичного хабу, авіаційний аеродром Маринівка, ключовий об'єкт тилового базування, розташований за сорок п'ять кілометрів від Волгограда. Характер атаки: засоби ураження, дрони, ймовірно F P V або баражуючого типу і ракети оперативно-тактичного призначення з високою точністю ураження, перевага удару. Скоординованість дії дозволила подолати систему П П О противника цілі, руйнування складів з Б К, казарменого містечка, а також потенційне виведення з ладу інфраструктури управління авіацією. Вибухи викликали масивну детонацію боєприпасів, знищено велику частину сховищ. У ранкові казарми зазнали критичних пошкоджень. Частина персоналу виведена з ладу. За оцінками, зона ураження сягнула декількох сотень квадратних метрів, включно з технічними приміщеннями, ангарами, спорудами. Аналіз імовірних мотивів, стратегічний тиск, атака безпосередньо Білга Волгограда демонструє здатність до глибокого проникнення і порушення логістичних ланцюгів, випробування нових технологій, застосування комплексу «Сапсан», який має обмежену бойову історію, дозволяє оцінити боєздатність, ефективність П П О противника. Демонстрація асиметричної переваги навіть без ядерного заряду, ураження елементів комплексу «ТОПОЛЬ М» – потужний символічний удар, що підірвав репутацію стратегічного захисту, потенційні наслідки військові, зниження оперативної здатності баз в південному секторі, відволікання резервів на посилення охорони об'єктів тилу. Інформаційні: російська сторона змушена редагувати на витоки в мережі, водночас замовчує втрати. Політичний інцидент може вплинути на позиції командування Південного округу Р Ф, викликати перегляд стратегічних рішень. Атака по Маринівці – приклад зміни парадигми сучасної війни. Перевага не в кількості боєголовок, а в точності і координації. Це серйозний виклик оборонної стратегії супротивника. Особовий склад, за попередніми оцінками, щонайменше сорок два військовослужбовці загинули безпосередньо внаслідок першого удару по казармах. Близько сімдесяти осіб отримали поранення різного ступеня важкості, зокрема опіки, осколкові поранення і баротравми. Медична система району перевантажена. Частина поранених евакуювали гелікоптерами до Волгограда. Число критичних випадків понад двадцять п'ять. Цивільні втрати. Вибухова хвиля спричинила пошкодження цивільної інфраструктури в радіусі трьох кілометрів. Постраждало кілька житлових будинків в найближчому селі. Двоє мирних мешканців загинули, серед них дитина. Екстрені служби були змушені евакуювати понад триста осіб, з яких близько дев'яноста розміщено в тимчасових пунктах допомоги. Військова інфраструктура знищено щонайменше три склади з боєприпасами, в одному з яких зберігалися касетні боєприпаси. Це спричинило додаткову хвилю детонації. Зник зв'язок з командним пунктом аеродрому, що тимчасово унеможливило координацію евакуаційних дій. Реакція родичів: у російських соцмережах з'являється відео з заявами матерів і родичів загиблих. Офіційна влада поки не надає списків, що викликає глибоке невдоволення серед населення. Психологічний суспільний ефект: постраждалі, які вижили після детонації, описується як апокаліптичний вогневий шквал. Місцева влада виявилась не готовою до такого масштабу трагедії, що породжує хаос і відсутність координації. Підвищена активність серед родичів військових, які шукають зниклих безвісти, створює психологічний тиск на адміністрацію.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.